Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Minecraft Bedwars в Хайпікселі. Тож беріть собі попкорн і щось солодке, якщо ви маєте, і насолоджуйтеся відео. Будемо грати перше двійки, а потім все інше. Я буду збирати ресурси та й інші речі. І буду організувати свій інвентар, і буде все нормально. І піду до інших командах і вб'ю їх. Це буде дуже прикольно, тож насолоджуйтеся відео, навіть якщо я це сказав. Ну, прикольно. Але ідіть дивитися відео. Це дуже прикольне відео. Там ще буде навіть відео, що мене знищила зелена команда, чи не зелена, я не пам'ятаю. Тож насолоджуйтеся відео.
Отако і оце отако. Я знаю цю мапу. На не. Не-а. Ні. Не-а. Не-а. Ні. Minecraft ОГ 9, він сильний. Я візьму ТНТ, не знаю для чого, для чогось. Ой. Що я зробив? А я знаю, для чого ТНТ. Щоб ТНТ джампнути. Стрибнути. Ой. Я грав на іншому сервері, там, де ТНТ дуже швидко залагалося. І ось чому я помер. Все. У, я майже впав. А тут є діра якраз.
Тож, отако взяв оце, отако і отако. Все. І тепер я можу вилізти. Я йду на їхній генератор. Подивлюся, чи там щось є. Є нормально достатньо речей. А я попав, до речі? Ні, я не думаю, що я попав. Я залізний меч, якщо буде потрібен. Вам треба йти на середину, брати речі. Я тут піду. І все. Окей, можна тут проходити. Хтось хотів фаєрбольною кулею попасти, здається. Я не знаю. Давай. На. На. Ні, він не хоче. На. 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 Чому він не підбирає? Чому він не підбирає? Та... Я йому кинув. Він має мене вже побачити. А тут я попробував. Ай-яй-яй. А тут можна паркурити.
Тут десь я можу провалитися. На-а. Ня. Та ну. У мене було одне життя і за мною вже і так ішли. Я нічого не міг за це робити. Що я міг за це робити? Я не знаю. Але я паркурив добре, скажіть. В чаті добрий паркур був. Але можливо я зроблю всюди, щоб ми мостики, щоб ми не провалилися. Ні, у мене буде дуже мало блоків тоді. Тоді просто йоло. Скажіть йоло в коментарях. Ня-а, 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 ня-а. Ай-яй-яй. Мені потрібно речі. Мені треба ТНТ. І ще фаєрбольну кулю. Мені потрібно фаєрбольну кулю, ТНТ. Фаєрбольна куля, золоте яблуко є. Тепер блоки нема достатньо. Тепер є достатньо. Отако, отако. Оце буде отут. Ага, тепер я розумію. Мій інвентар нормальний для битви. Тож давай ідемо в битву. До рожевих. Та, можливо, докінчу мостик, бо це небагато ще.
Йоло! Я не бачив там. Тому я. Ей, я подумав, що ти. Давай. Оце буде тут. Це буде 3 і це буде 4. 5 я на увазі. ТНТ 4, а фаєрбольна куля 5. Ну окей, я тобі дам teammate. Як ти мене будеш просити. Ну, ти мене не просиш, але на. Я йому дав два діаманти. Це достатньо. І ще є третій, але я не знаю. Ай-яй. Вони дуже швидко спавняться. Я залишу отут і все. А червоний? Де червоний? Червоний вже помер. Чи ні, це сірий. Мені хочеться цей на залізну броню, але в мене нема достатньо заліза. Це до мене він іде? Будь ласка, ні, не до моєї бази. Він взагалі до мене йде. Сірий без. Як я його бачив, сірого, якщо у нього вже нема, якщо його вже нема. А? Я не знаю. Чи ні, тоді я зеленого. Я щось переплутав його.
Ні-а. Ти мене можеш зруйнувати зараз. У-у-у. Ні. Молодець. Я не знаю, що робити. Я знав, що я бачив його. Але я не знав, що де він саме. Ай-яй-яй. Я йду до білих, пошукаю, чи є щось там. Вони смарагди просто шукають. У них є дуже великий доступ до смарагдів. І це мені не подобається. Я буду. І тепер фаєрбольну кулю. Ні, а. Мого тімейта вже вбили. Мені це не подобається. Я нічого не можу купити. Мені потрібно фаєрбольну кулю. Фаєрбольна куля, стріли, ще стріли.
Я не знаю, що робити, як в мене нема що робити, в принципі. Мені треба стріли і фаєрбольні кулі. Це все, що мені потрібно. Я не знаю. Я, можливо, це все делічу, щоб ви не чекали на все це. Тож делючу це потім. А в них буде діамантова броня, я забув навіть це. Ей-ей-ей-ей-ей-ей!
Тож на цьому ми закінчуємо відео. Якщо хочете побачити ще таких кумедних відео, то поставте лайк. А якщо ви хочете, щоб побачили ще таких відео, яких я виграю, то поставте підписку. І в коментарях напишіть "добрий паркур", бо я там паркурив гарно. Всім па-па! Не забудьте поставити лайк, якщо ви хочете побачити кумедних відео. І поставити підписку, якщо ви хочете круті відео там, де я виграю. Всім па-па!